Вітаю, друзі! Мене звуть Усенко Марина, і ви на моєму каналі, де ми розглядаємо важливі питання, даємо важливі відповіді для того, щоб ваше життя могло стати кращим. Бо коли людина знаходить відповіді на важливі для неї запитання, вона може це все втілити в своє життя і побудувати те, про що раніше могла тільки мріяти. І сьогоднішня наша тема – це тема оточення. Але ми поговоримо не тільки про людей, а про все те, що впливає на вас, якість вашого життя, якість вашого спілкування, на все те, що ви робите щодня. А поки ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик для того, щоб не пропустити наші наступні випуски. І так, наше оточення. Перший пункт, на який вам потрібно звернути увагу, це, звичайно, люди. Бо люди – це якраз те, що на вас впливає більш за все. Спочатку це ваші близькі, мама, тато, ваша родина, бабусі, дідусі та інші важливі дорослі, які закладали вам певні патерни поведінки. Ви дивились на них і просто повторювали, бо дитина завжди так робить. Таким чином сформувалась певна історія вашого внутрішнього світу. Таким чином на вас впливають ваші друзі і ті люди, з ким ви спілкуєтеся. Мабуть, ви часто чули, що якщо ти хочеш змінити себе, зміни своє оточення і все зміниться. Як це відбувається? Насправді, якщо ви дивитесь на успішних людей або на тих людей, які досягли того, про що ви мрієте, ваші дзеркальні нейрони зчитують цю інформацію і просто повторюють. Тобто вам легше повторити те, що ви побачили. Колись вчені зробили таке дослідження, вони показували людям після травм відео, як проходить реабілітація, а потім проводили з ними цю реабілітацію. Інша група людей, не дивившись відео, просто проходила реабілітацію зі спеціалістами. В результаті перша група, яка попередньо була ознайомлена з відео, швидше проходила усі процеси. Швидше люди вставали на ноги і опановували ті навички, які їм були потрібні для нормального життя. Бо їх дзеркальні нейрони считали цю картинку, зробили її своєю. Так само відбувається, коли хтось позіхає. Ви позіхаєте слідом. Так само, бо дзеркальні нейрони зчитують і говорять «повторюй». Так вони влаштовані. Тому все, що ви бачите, безпосередньо впливає на вас. Якщо ви знаходитесь в оточенні сумних людей, які весь час зливають негатив, якщо говорять вони про негативні речі, ви теж починаєте ставати таким. І цей принцип солоного огірка, його дуже тяжко побороти. Треба мати дуже сильний внутрішній стержень, дуже сильну внутрішню опору, треба мати своє мислення і чітко знати, чого ти хочеш. І не піддаватися на провокації, як вчив мене тато. Бо люди часто провокують нас певними історіями. Наприклад, ви шукаєте собі жінку або чоловіка, або класну роботу мрії, і хтось вам говорить, та ти так довго шукаєш, Плюнь на це, візьми те, що є, і ви берете. Оце і є піддатися на провокацію. Але якщо ви маєте своє бачення і весь час тримаєте фокус уваги на ньому, то ці провокації вам не страшні, бо ви завжди пам'ятаєте про те, що я хочу отак, і будуєте це в своєму житті. Якщо вас оточують люди, на яких ви хочете бути схожими, то під ваш запит «я хочу бути отакою» або отаким, візуальна картинка завжди рухає нас швидше вперед, бо для мозку не є важливим, це є справді або це тільки в вашій голові. Він починає під цю вашу ідеальну картинку поступово підтягувати необхідні події, необхідні рішення. Так працює ваша нервова система, центральна нервова система. Так працює ретикулярна формація, яка сортує головне, не головне, важливе, неважливе і включає ваше мислення в певному напрямку, допомагаючи вам досягати бажаного. Таким чином, старайтеся оточувати себе людьми, які транслюють те, до чого ви ще не прийшли, але дуже хочете. Вони стануть для вас класними вчителями, вашим дзеркалом, яке допоможе дзеркальним нейронам зробити саме те, про що ви мрієте. Друга частина нашого балету. Зверніть увагу на те, чим ви оточуєте себе вдома. Ваша квартира завжди говорить про вас, про ваш внутрішній світ. Якщо ви звернете увагу, чи розкидаєте ви речі, чи ви їх складаєте, і у вас все в порядочку. Це не говорить про те, що ви аутист. Зараз модно говорити, що ой, якщо в тебе порядок, то ти аутист або аутистка. Ні, це говорить про те, що у вас в голові є структура, що ви керуєте своїм часом і своїм простором. Тому, коли закінчите дивитися наш подкаст, озирніться навколо себе, проаналізуйте свою квартиру або свою кімнату, подивіться, про що вона говорить, про кого говорить ця кімната. І чи говорить вона про ту людину, якою ви є насправді, щиру, відкриту, люблячу, ту, в якої ще не здійснилися певні мрії, але про ту, яка дійсно до них йде і буде прикладатиме стільки зусиль, скільки потрібно. Чи говорить це так про вас? Чи це говорить про щось інше? Про людину, яка невдаха, в якої щось не склалося в житті. Тому нема різниці, чи в порядку речі, чи не дуже. Нема різниці, чи така тарілочка, чи інша. Зверніть увагу на ці речі. Ви оточуєте себе певною кількістю предметів, на які ви так само дивитесь щодня, як на тих людей, про яких ми говорили в першому пункті, так само ви дивитесь на предмети. І предмети теж вас змінюють, вони теж на вас впливають. І вони теж створюють вас певним чином, бо ви створили простір, під який ви починаєте мінятися. Поміняйте цей простір, наведіть лад, зробіть так, щоб в цьому просторі прямо все дихало вашими мріями. Це буде дуже важливо. І третій пункт – ваші думки.
Ваші думки – це завжди ваше майбутнє. Все, про що ви думаєте, потім починає втілюватися. Колись кожне дослідження починалося з думки. Якась людина подумала, як незручно ходити пішки. От би було добре, щоб сісти, щось крутити і був велосипед. І вона придумала, взяла два колеса, зібрала механізм, і тепер цим механізмом користується багато хто. Але починалося все з думки, з мрії, от би так. А інша людина мріяла, а класно би літати, підніматися над озерами, над морями, злітати і дивитися зверху на всіх. І одного разу з'явився літак. І тепер це не є вже якоюсь там мрією, чимось нездійсненним, нереальним. Це є нашою реальністю. Тому ваша реальність починається з ваших думок. Що ви думаєте про себе? Що ви думаєте про ваше оточення? Що ви думаєте про свій характер? Як ви формуєте певні речі для того, щоб стати тим, ким ви є? Тою людиною, якою ви народилися, тою людиною, в якої є своя історія, своє минуле і своє майбутнє, і своє справжнє теперішнє, про яке навряд чи хто знає. Бо зазирати в людські душі – це складна історія. Бачити людину справжньою вміють не всі. Але дуже важливо, щоб ви вміли бачити себе такою людиною, якою ви є, з великим серцем, з щирою душею, з бажанням створювати, навіть якщо ви поки що загубилися і не знаєте, хто ви, де ви, для кого ви, для чого ви, все одно обратіть увагу на свої думки. Подумайте правильно про себе, вчіться формувати своє мислення, бо з вашого мислення народжується ваша реальність. Ви ж знаєте, якщо дитині казати, що вона дурна, рано чи пізно дитина стане дурною. Якщо дитині казати, що ти розумна, спробуй ще раз, вставай, піднімай планочку, порадій, а тепер думай, як ти піднімешся вище, як ти зробиш щось ще, то дитина весь час буде вміти долати будь-які перепони, бо вона буде знати, що вона розумна, що вона успішна, що вона все може, вона впорається. Просто треба трошечки попрацювати, або трошечки потерпіти, або ще щось зробити, але точно все вийде. З таким мисленням і з такими думками можна подолати багато перепон. І я людина, яка долала в своєму житті велику кількість складних історій. А коли я їх розказую, люди питають, звідки в мене посмішка. Але посмішка саме з того, про що ми сьогодні говоримо. Я слідкую за тим, як виглядає моя шафа не тільки назовні, а й всередині. Чи акуратно там складено все, чи я можу швидко знайти свої речі, чи я уважна до своїх речей, бо мої речі – це частина мене.
Мені важливо, що я вдягаю, як я виглядаю, бо цей образ важливий для мене, не для того, що скажуть люди, а для того, як я проявляюся. Для мене важливі мої думки. І я працюю з мисленням, я змінюю, я працюю з блоками, зі страхами, в мене їх багато. Я не ідеальна людина, нормальна, жива, така сама, як ви. Але, можливо, в чомусь вмію трошечки більше. І сьогодні ділюся цим з вами. А ви ставте лайк, підписуйтесь, тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. Та обов'язково пишіть в коментарях, наскільки цікавою була сьогоднішня тема і чи взяли ви щось нове для себе.